Хочу показати вам рецепт свого хліба на заквасці та розказати деякі тонкощі самого процесу випікання. На першому етапі зробимо автоліз, тобто замішаємо борошно з водою та залишимо для набухання білка в тісті на 1 годину. Тепер підготуємо опару. До закваски додаємо воду, два види борошна і гарно перемішуємо. Залишаємо під плівкою. Після процесу автолізу тісто має гарно тягнутись. Додаємо до нього опару, гарно вимішуючи її. Залишаємо відпочити 30 хвилин. Потім додаємо сіль і залишок води. Знову вимішуємо та вибиваємо тісто 10 хвилин. Перекладаємо в посуд, змащений олією, і залишаємо на півгодини. Таким чином обминаємо тісто ще два рази через кожні півгодини. Та після другої обминки залишаємо тісто відпочивати 2 години. Цим етапом не потрібно нехтувати, оскільки саме обминки дозволять досягнути пористої та м'якої структури готового хліба. Після чого викладаємо тісто на поверхню, присипану борошном, і робимо так звану предформовку. Залишаємо на столі під кришкою на 15 хвилин. Потім формуємо його, перекладаємо у спеціальну форму, гарно присипану борошном, та ставимо у холодильник на 12 годин для підходження. Духовку разом із посудом для випікання розігріваємо до 250 градусів 25 хвилин. Посуд має бути обов'язково з товстим дном. Діставши тісто із холодильника, перекладаємо його на пергамент, присипане злегка борошном, та робимо надріз гострим лезом під кутом 45 градусів. Разом з пергаментом переміщаємо у розігріту форму. Зверху накриваємо мискою та ставимо випікатися 15 хвилин при 250 градусах. Після чого миску знімаємо і випікаємо ще 17 хвилин при 230 градусах. Хліб має гарно піднятися та розкритись. Готовність можна перевірити, постукавши по дну хліба. Звук має бути пустим і глухим. Нарізають хліб в охолодженому вигляді.